Бакі, Бакі, ну відчиняй, скільки спати можна?
Що? Я йду. Я не сплю, Міка, я тут, я й спускаюся. Почекай трішечки, що таке?
Давай, давай швидше.
Та що ти тут так кричиш?
В мене чрезвичайна ситуація ось.
Яка чрезвичайна ситуація? Що трапилося?
В мене прорвались паразити, так, з моєї лабораторії.
Що? Які паразити?
Трішечки.
А що? Якої лабораторії? Що ти? О, ти що наробила там, Міка? Що тут таке?
Ну, слухай, слухай, в мене захворіли тваринки.
Капець!
Ось, я досліджувала цих паразитів. І вони були в лабораторії, потім вони прорвались, і я збігла звідти, так.
Що? Які паразити? Що ти таке кажеш, Міка, що ти там наробила? Ой, ой, і що тепер? І що нам з ними робити тепер? Як їх? Ой, капець.
Ох, їх все більше є. Вони якось дуже сильно розповсюджуються.
Та вони там розмножуються, здається. Прямо зараз он їх більше стає. Я в шоці, що це таке?
Ага.
Чуєш, це не прикольно.
Все, я їх зараз підірву як.
Що? Типу ти їх підірвеш?
В мене є спеціальна штукенція, я їх підірву.
Яка штукенція? Що там?
Зараз розірветься там вся лабораторія.
Я бачив там чи динаміт щось цей блимав. Тебе що там замінований будинок був чи що?
Натискайся.
Та там щось було, я бачив, Міка. Що ти зробила? Ти що, будинок підірватися намагала?
У лабораторії вона ж знизу.
А, знизу будинка в тебе лабораторія була, і ти її підірвала щойно?
Ага. Ну, щоб їх менш було.
Капець. Капець. І що тепер робити? Ну, типу, будинок твій цілий начебто. Але щось я там бачив.
Він що, відсирів?
Я не знаю. Отам щось знизу блимало, я бачив. Серед паразитів я щось бачив там.
Ах, мало заклала, потрібно було більше.
Капець. І що тепер?
Тебе є щось перекусити?
А якщо ми оці хворі на паразитів оцих, а?
Ні, вони не передаються на людей.
Ага, не передаються на людей. Щось мені погано віриться у це. Вони такі страшнючі, що капець.
А де рушниці усі?
Слухай. Які рушниці? Мене нема вдома рушниць.
Ну ти гадаєш, ми просто будемо сидіти тут і чай пити з тобою?
Та там, я не знаю, ядерну бомбу треба скидати, напевно, щоб усіх знищити.
Ні, ти що, в мене там ще тваринки лишились.
Я думаю, що ці паразити вже їх всіх там пожерли, оцих твоїх тваринок, і від них залишилися лише роги та копита.
Бакі, ми повинні відбити їх.
Слухай, в мене тут нічого нема, але я візьму зараз драбину.
Що це в тебе? А, драбина.
Ходімо за мною. Давай за мною, швидко, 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 давай, виходь сюди. Виходиш?
Іду.
Давай, давай. У мене є тут одне місце, яке я зробив на випадок, якщо мій будинок захочуть пограбувати якісь там бандюки чи ще хтось. Диви, отак ставимо драбинку, піднімаємось.
А ти все своє золото десь на дереві вклав?
Ні, це не золото. Диви, отут є такий кущик штучний поставив. І за ним є ящики, бачиш, ось тут.
Ну так. Це дуже непримітно.
Ось тут, диви. Ящики, бачиш?
Ага.
Внизу набої, згори в нас обладунки і зброя.
Ого, круто!
Давай швидко зараз все це забираємо. Отак, сюди. Заряджаємо набої. Це сюди. Я не знаю, чи зможемо ми відбити твій будинок, але...
В сенсі не зможемо, в тебе в крутезні штуки тут я бачу.
Які крутезні штуки? Міка, в мене звичайний автомат. Я не знаю взагалі, чи зможе він хоч якусь шкоду нанести оцим паразитам, розумієш?
Ой-ой.
А в тебе там кулемет. І типу, і я реально не знаю, чи зможемо ми там щось зробити. Гранатами можна спробувати.
Подивимось.
Але гранат в нас не так багато.
Будемо намагатись.
32 штуки на двох. Тому нам потрібно буде якось це все розподіляти так нормально.
Так. Зарядила тут усе.
Все, спускаєшся?
Заряджаюсь.
Ходімо.
Так.
Зараз будемо намагатися знищити паразитів. Капець, що там таке? Звідки їх стільки?
Ох, які вони лячні. Ну що, побігли, давай!
Що це за паразити? Що це за хвороба в тварин?
Вперед!
Та що ж ти так кричиш, Міка, вони зараз всі сюди прибіжать, чуєш?
Давай стріляй швидше!
О! Так, почекай, в мене є план. Я спробую зараз використати гранати на всі 100%. Так, сюди. Ніфіга собі!
Все ж таки я бачу, там щось підірвалося.
Та в тебе там нема половини будинку знизу. Ха-ха.
Вау.
І лабораторії, напевно, теж.
Виходить, в мене дуже цей велетенський будиночок.
Так, зараз будемо, диви. Оп, оп, оп. Зараз буду використовувати абсолютно всі гранати.
Ти так усі всі гранати.
Я знаю. Ну а що мені ще робити? Все, в мене закінчилися гранати, Міка, більше немає. Треба добивати далі власними силами. Давай, ми повинні щось тут...
Гранати? Я не знаю, як їх крафтити.
Які крафтити? Кого крафтити? В мене все закінчилося, кажу.
Ну, гранати.
Я не казав крафтити гранати тобі. Так.
Ти сказав добувати.
Ні, добивай, я кажу, гранатами добивай.
А, все чую. В цьому шоломі якось погано все чутно.
Та капець, тут за мною такий натовп паразитів біжить, що я не знаю, куди мені подітися. Вони не відстають ні на метр, ні на блок. Ой-ой-ой, о, когось завалив.
Бакі, бакі, не хвилюйся, ми впораємось.
Там ще якісь дуже маленькі паразити, яких навіть не видно через оцю траву. Що це таке? Ай, та відчепись ти.
Ох.
Відчепись від мене. О, -2.
Вони такі мерзотні.
Та я бачу.
Я ж все чухаюсь.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, давай стріляємо, Міка. Потрібно. Скло мені не розбий, Міка! Вікно розбила.
Ой, вибач, там віддача дуже велетенська.
Та капець. Давай, ми повинні позбутися їх.
Я тобі потім зроблю це скло, воно нескладно робиться.
Давай спочатку позбудемося оцих паразитів, добре, а потім будемо вже щось думати про скло.
Так, звісно. Сходимо, копаємо тобі пісочку та й все.
Так, сюди, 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 падай, давай, є, впав. Слухай, напевно, я гранатами там дуже багато шкоди завдав оцим паразитам.
О, в мене також є. Ось так вам.
І вони мають не так багато здоров'я вже.
Хоча тут мало їх, потрібно в натовп.
Так, давай, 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 давай. Капець! Набої улітають зі швидкістю світла. Я навіть нічого зробити цілком не можу їм. А набої закінчуються. Так, це погано. Це погано!
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, що це було? Нічого собі. Так, це було дуже-дуже небезпечно. Ти де там? Ти ціла?
Я тут.
Так, сюди, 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 сюди. На тобі. Мінус один. Міка, ми щось стріляємо, а паразитів менше не стає.
Ой, так.
Ну серйозно.
Виходить, вони дуже швидко розмножуються.
Подивись, скільки їх тут. Я не знаю, але напевно, що так. А ну падай давай вже, скільки можна там ще.
Ай-яй-яй, обережно, тут була я.
Так, сюди, сюди, сюди. Я в паразитів стріляв, в тебе не стріляв.
Я не паразит!
Ой! Та я знаю, що ти не паразит. Так, сюди. Бо цей маленький паразит, він капець, як в нього важко влучити. Так, тихо, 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 сюди, сюди, сюди. Треба позбутися їх усіх. Так, давай, давай. Ну що, я тебе сокирою зараз буду, оп, намагатися щупальці твої повідрубувати тут. На тобі, на тобі. Чи зможу я взагалі його сокирою забити?
Ти там що, лісовик чи що?
Так. Який лісовик? Так, сюди, сюди.
Сокирою.
На, все. Я сокирою забив паразита, уявляєш?
Ого, такої.
Розрубав його щупальці оці.
Яка в тебе сокира? Звичайно?
Діамантова, так. Так, сюди, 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 сюди.
Слухай, не диви, начебто їх менше.
Ну, не знаю. За будинком ще дуже багато. І тут дуже багато попереду. Та вони...
Вау!
О!
Я впала.
Давай вилазь звідти, чуєш? Вилазь!
Ой-ой-ой, вони також сюди падають.
Міка, вилазь, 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 якомога швидше. Сюди, давай, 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 відходь.
Все, я тут.
Де вони? Тут? А ну.
Я всіх там відстрілила.
А, окей, добре, я думав, що вони тут до сих пір. Так, окей, йдемо сюди. Зараз будемо намагатися тут від когось оцих позбутися паразитів. Це ж просто щось, я не знаю. Цікаво, <clears throat> чи вистачить нам набоїв? В мене поки що вистачає, але, можливо, не вистачить. Можливо, треба буде йти до військових за допомогою, чуєш? Так.
О, а що вони зможуть зробити?
Ну, наприклад, викликати авіаудар, скинути ядерну бомбу або армію солдатів сюди покликати.
Ей-ей-ей! Тут наш будиночок, точніше мій, там твій. Не можна сюди скидувати цей ядерну...
Так, а якщо тут паразити всю територію цю займуть, що тоді? Сюди потрібно буде щось скидати, якусь бомбу?
Все ж таки їх можна відбити.
Я не знаю. Ну тоді, можливо, армію солдатів якусь сюди привезти, щоб вони тут розбиралися з оцими паразитами.
А візьми та просто подзвони їм.
Я не можу, у мене тут нема телефона. Це в мене будиночок, який за містом, розумієш? Тут нічого нема. Бо коли в тебе є телефон, то тобі постійно хтось дзвонить.
Як сарай, так?
Ну, чого? Який сарай?
Ну, будиночок.
Чого він сарай? Це нормальний будиночок, там є телевізор, комп'ютер, але телефона немає.
Ось і телефон там повинен був бути.
Немає його, бо постійно на нього хтось дзвонить, тому я його сюди не брав. Так, сюди. Міка, я вже біля вольєрів з твоїми тваринами. Так.
Обережно, тільки в них не влучай.
Слухай, ну їх усіх треба все одно буде прибити, бо вони 100% заражені паразитами. Так, ай-яй-яй.
Ой-ой, мені так шкода, що я не змогла їм допомогти.
Ну, якщо... Ну, я не знаю, типу, ти можеш спробувати зробити, але...
Тільки не підходь до них.
Я нікуди не підходжу, я тримаюся на дистанції, бо за мною тут паразити ці полюють, типу. Так, сюди.
Так, в мене є ще 14 гранат, потрібно їх накидати.
О, так, звичайно, давай всі використовуй, чуєш? У нас тут велетенська купа паразитів прямо перед твоїм будинком.
Гаразд.
І я думаю, що їм би дуже-дуже сподобалося, якщо б ти закинула в них трішечки гранат. Так, о, нормально.
Ось так їх.
О, всі за тобою побігли.
Ой-ой-ой!
Давай, цей, тримайся там. <laughs> Ого.
Тримайся, тримайся, в мене там серце відвалюється.
Яке серце відвалюється?
Серце!
А, я зрозумів.
Моє серце!
Тікай, чуєш звідти, тікай, від них тікай.
Дві!
Так, сюди.
Одна.
В мене вже давно гранат немає. Тікай, тікай, відходь, вони дуже близько, чуєш? Так, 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 так. Намагаюся прикрити тебе.
Так, відбиваємо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, так. А ну пішов геть звідси.
Обережно.
Та що ж це таке?
Вау, мої набойчики, вони закінчились.
Відходь, відходь, чуєш, відходь сюди до мене, до мене біжи. Так.
Все, я начебто в безпеці.
Капець, ти там на дереві чи де? Я тут стріляю.
Так, я на дереві.
Намагаюся відігнати їх від тебе. Зараз підійду поближче, щоб вони...
Дякую.
Давайте ви всі, дурні за мною. Паразитні дурні за мною. Давай, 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 давай. Оп.
Ну диви, вони накоцані.
Ой-ой-ой, на коцині це дуже-дуже добре. За мною полює маленький оцей паразит. Так, на тобі все. Я його позбувся. Супер. Сюди. Капець, тут дуже-дуже багато велетенських паразитів. Я не знаю, що нам з ними... О, в мене набої майже закінчилися.
Так, ну пощастило.
Так, слухай, я, напевне, пропоную йти до військових. Ну, серйозно, нехай сюди армія приїжджає.
Що, прямо зараз? Ми ще не відбилися.
А коли? Ну, диви, ми типу, давай зараз ми від оцих, які тебе оточили, розберемося з ними, відіб'ємося від них і вирушаємо до військових, окей? Бо ми не можемо з ними впоратися, їх тут занадто багато, в нас занадто слабкі пушки.
Ох. Так, потрібна нам допомога.
Нам потрібен сюди якийсь чи дефабрикатор, чи може якісь турелі, вогнемет, щось.
Ну, такого в мене немає.
Ну, це погано. В тебе повинно було щось бути, Міка. Ти ж там такі якісь експерименти проводила. Як в тебе там нічого не було, якихось засобів протидії проти цього віруса або паразитів?
Ну, воно закінчилось. Всі пушки розламалися.
Та капець, ну як воно могло розламатися? Що ти таке кажеш?
Ну, сенсі, як?
Так, ні, не добив його. Давайте, давайте, давайте.
Просто. Я просто його не обслуговувала, і все.
Ну ти даєш, Міка, це ж запорука твоєї безпеки, ти що? Не можна ж так робити все. От я, бачиш,
Добре, коли закінчимо з цією справою, я візьму та закажу собі рушниці.
я подумав про те, що, типу, якщо мене пограбують, щоб в мене було сховище з зброєю, щоб відбиватися від бандитів.
Ага, а краще не мог покласти.
Так це для відбивання від бандитів, а не від паразитів. Все, чуєш, диви.
Начебто відчепилися ті, хто були тут. Давай, відходимо. Військова база тут не так далеко. Ми зараз швидко до неї дістанемося і зможемо там взяти собі якусь зброю гарну.
Добре, добре.
Або авіаудар сюди викликати, наприклад.
О, то тут ти розплазуєш.
Щоб там з усіма розібралися. Або можна авіаудар з токсинами сюди викликати, чуєш? Ну, типу, з отруйним газом.
А ліс? Ти що?
Ну, з газом отруйним.
А тваринки з лісу?
Ну, цей кінець для них. Так, ходімо, чого ми стали? Швидко до військових. Давай, давай, давай.